Така проблема? Давайте спочатку хочу побачити вашу реакцію, пане Вікторе.
Ну, ви знаєте, що там з'їм москалика, що це таке там з'їм москалика? Це, це ж її просто слова, насправді так чи не так, чи це просто дитяча гра там. Тобто ми не знаємо там, що там в психології, в психіці там маленької дитини. От, але насправді е, їй би треба було знати, ну вона ж підставилась сама, підставила Путіна, що є така штука, яка називається міжнародне право. І навіть якщо ти думаєш, що твориш добро, забравши інших дітей у, у батьків, у, власне, у опікунів, е, навіть якщо там ці батьки, на твою думку, там вони неадекватні, чому? Тому що вони опинилися в сиротинці, ви потім з сиротинця їх забрали і десь привезли, чи з будинку інтерната привезли на Росію, і там їх пороздавали по руським сім'ям. Навіщо? Чому? Тому що вже готові діти, їх треба просто е, виховати е, вже по російським лекалам, і будуть нові солдати. Да? Е, Ми знаємо, і українців це ще і етично е, дуже болить, тому що ми пережили вже таке колись, коли турки брали наших дітей і робили з них яничарів. Да? І тобто яничари, які, власне, десь хлопчику п'ять-сім років, він і пам'ятає трошки мову мами, і мамині пісні, але готовий йти вбивати маму. От, то для нас це дуже болюче. Але між тим, це, це все лірика, а є міжнародне право. Тобто по міжнародному праву ти забрала чужу дитину і без спросу усиновила. Ти здійснила злочин. Е, мало того, ти е, пішла і е, з телеканалу сказала, я здійснила злочин. <laughs> І що вони ще хочуть? Тобто, і тепер розказують, так я ж хотіла добра. Ну да, багато там, е, як російська ж приказка, добрими намерениями устелена дорога в ад.
Угу. Пане Вікторе, але от якщо Львова-Бєлова на прес-конференції навіть про це говорить, от у мене складається враження, що тут уже таку затравку, про яку вона розповідає, уже її не витравиш, не перекуєш, так би мовити, мечі на орала. От просто якщо вже дитина і зараз навіть у грі а, може таке говорити, то вже установки, так би мовити, і цінності, нормальні цінності, українські цінності, там все ж таки є. І що, а, ну от дітей вони забрали і отримали собі таку п'яту колону, ще зовсім юну, але все одно вже фактично готову.
Та ні, будемо відверті, і досвід, історичний досвід показує, що е, ну, це вже в підлітковому віці важко зламати. Я просто не знаю, скільки тій дитині років. Але е, в п'ять-сім років ще з дитини можна зробити е, яничара. Ну, це, е, це абсолютно історичний досвід, і тому важко з цим сперечатися.
Дивіться, дитині п'ятнадцять років, це вже підліток.
Хоча от той, той самий же Юрій Шухевич,
Тобто це не може бути прям зовсім наївна гра. Мені здається, що у п'ятнадцять років дитина вже щось усвідомлює. Знаєте, яке питання?
ні, якщо, якщо п'ятнадцять років, то Згадайте, був такий е, е, Царство Небесне покійний е, е, Юрій Шухевич, е, син Шухевича, да, то як його не ламали по цим таборам, його не зламали, його вперше забрали, там йому було, здається, тринадцять-чотирнадцять років, він там сидів, і з нього ж хотіли зробити совєтського чоловіка і не зробили.
Що чекає на Росію? Якщо там такі наші діти?
Тобто в якомусь віці вже е, є переконання, і їх вже е, назад повернути не можна. Але більшість, ну це залежить ще ж і індивідуально від людини, але будемо відверті, що з більшості людей перековати мечі на орала можна і навпаки.
Угу.